Читайте, але посюди.
Ми не будемо.
Ні, ні, ми будемо лише приспів.
Скорочено.
О, як сумненько на світі стало, славен єс, та як сумненько сонечко зайшло, славен єс, а ще сумніше місячик зійшов, славен єс, місячик зійшов, людям сповістив, славен єс, що у цім домі душки не стало, славен єс, покійна Софія, як на світі жила, славен єс, мужа свого й діток любила, славен єс, в церкву ходила, на служби звала, славен єс, як з церкви прийшла, захорувала, славен єс, ми колядники, станьмо на ніжки, славен єс, за її душу скажем молитву, славен єс, ой, славен єси наш малий Боже, славен єс.
Най з Богом спочиває, там краще, як тут, дивиться на нас зверху, радить, піклується, пильнує і бажає всього-всього найкращого. Ой, славен єси, наш милий Боже, славен єс.
Ну що там, не встає вже.
Будемо дякувати.